Доброго дня, мене звати Софія, я представник центру Тараса Шевчука.
Добрый день.
Ви нещодавно телефонували до нас на лінію реєстрації. Можливо, ви хотіли зареєструватися?
Да, конечно. Мне деньги выиграл.
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Тимофій.
Тимофій, дуже приємно. Ви можете сказати код, вказаний в повідомленні?
О, не.
В такому разі скажіть, будь ласка, повністю прізвище, ім'я по батькові, я перевірю інформацію самостійно.
Симонян Тимофій Семенович.
Дякую. Хвилину чекайте на лінії, перевіряю.
Хорошо. Открой базу и верни мне дыр-дыр бомбардира.
Дякую за очікування. Все сходиться. За документами ви претендуєте на велику суму від центру Тараса Шевчука. Найближчим часом ми плануємо відправити 170 тисяч гривень. Зараз мені потрібно лише зареєструвати вас, щоб ви мали змогу отримати грошову допомогу. Це безкоштовна процедура, яка займе менше хвилини. Назвіть, будь ласка, вашу адресу проживання, починаючи з області.
Хорошо. Донецкая область, город Бахмут. Но сейчас я не в Бахмуте.
Так, ви зараз де проживаєте?
То тут, то там, я где. Зараз я в Черновецкой области.
От, за якою адресою вам буде зручно отримати документи на виплату?
А мне будет выплата?
Так.
Это хорошо.
Все вірно. За документами ви претендуєте?
А это на карту? Вы скинете деньги на карту?
Це може бути або банківський, або поштовий переказ. Скажіть, будь ласка, адресу вашого проживання, починаючи з області.
А? Черновецкая область.
Ви мене добре чуєте? Так, район,
Черновецкий.
населений пункт,
Село Жопівка.
вулиця.
Степана Бандеры.
Це нова назва вулиці чи така й була?
Я не знаю, я приехал с Бахмута. Так мне сказали, что он Бандеры, Бандеры.
Дякую за уточнення.
Дом 139, 139 дом.
Номер. Дякую. Це будинок приватний чи потрібно вказати номер квартири?
Це приватний, приватний будинок. Я його купив 3 тижні назад.
Дякую. Ну, назвіть, будь ласка, поштовий індекс, якщо пам'ятаєте, Тимофій Семенович.
Не, я не знаю.
Уточню самостійно. Ваш номер телефону можна зберегти як контактний?
Конечно.
Дякую. Назвіть, будь ласка, дату народження, число, місяць, рік.
17 липня 76-го.
Дякую, Тимофій Семенович. Давайте звіримо дані. Ви Симонян Тимофій Семенович, проживаєте Чернівецька область, Чернівецький район, вулиця Степана Бандери, будинок 139. Все вірно?
А?
Все вірно я назвала?
Не понял, про что назвали? Про подарок, про деньги?
Адреса правильно записана? Я перевіряю.
Моя?
Так.
Да?
Дякую. Останнє питання. Вам буде зручно забрати всю суму відразу чи розбити виплату на дві частини?
А коли буде виплата?
Як тільки будуть підготовлені документи, вам відразу зателефонують і скажуть, де й коли ви можете отримати кошти. Як вам зручніше, однією сумою чи двома?
Давайте двома, щоб я їх не потратил сразу.
Дякую, зафіксувала інформацію.
А то я открою базу.
Тимофій Семенович, Тимофій Семенович, ви успішно зареєстровані як кандидат на отримання виплати від центру Тараса Шевчука.
А?
Я вітаю вас і бажаю гідно розпорядитися цією грошовою допомогою.
Спасибо, я вам благодарен. Хотите, я вам что-нибудь отблагодарю вас?
Чекайте повідомлення про результати відправки 170 тисяч та надходження коштів. Як тільки платіж зафіксують на ваше ім'я, вам скажуть, коли і куди йти за грошима.
Хорошо.
Дякую вам за звернення.
Я вам тоже что-нибудь пришлю. Спасибо вам большое.